Долучати наступного гостя до нашого ефіру. Це Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО в період з 2008 по 2011 роки. Пане Степане, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Степане, в своєму телеграмі ви на вихідних писали такий пост, він досить обширний, великий, але розпочали із тематики тіньового флоту Російської Федерації, за яким зараз дуже пильно слідкує українське ГУР, а наше політичне керівництво закликає накласти санкції, щоб Російська Федерація таким чином не могла отримувати просто кошти, в тому числі для фінансування своєї армії. Чому це важливо і чому це настільки важко зробити?
Зовсім декілька днів тому назад фактично Росія підписала десятирічний договір з Індією на поставку їй нафти щоденно 500 тисяч барелів. До цього часу поставляла біля 400. Мова йде про те, що поставки в Індію можливі лише виключно через танкерний флот, який в Росії в більшій частині, це біля 40 кораблів, є тіньовим, які зареєстровані у юрисдикціях, що не користуються легальними способами страхування і іншими інструментами, які можна проконтролювати, наприклад, в Габоні і інших країнах подібного типу. Цей флот має якби <clears throat> дві функції. Перша, звичайно, це перевезення нафти, включаючи в тому числі і перевезення через нафти, через Босфор, з Балтійського напрямку через Ла-Манш в сторону Індії, інші країни, які купують зараз. Частина цього флоту використовується для поставок нафти в Китай і, перш за все, Північну Корею, з Камчатки, де Росія видобуває, в тому числі в спільних проєктах з Японією, з Китаєм, досить високоякісну нафту. А інша функція цього флоту військова. На це ніхто не звертає жодної уваги, але вона є ще більш небезпечною, оскільки порожні танкери можуть завантажуватися зброєю, снарядами, в тому числі станками в Індії, необхідними видами електроніки, які Індія скупає на ринках і продає Росії. Скоріше за все, це має місце. Доказаних фактів прямих поки що не оприлюднено, але вони є. І я думаю, що найближчий час ми побачимо велике розслідування з цього приводу, тим більше, що Індія розширює воєнне співробітництво з Росією, закуповуючи в неї <clears throat> зараз досить важливу для неї систему радіолокаційного загоризонтного спостереження і оцінок «Воронеж». В Росії таких систем всього 9. Це досить дорога система, не випадково ціна оголошена 4 мільярди доларів. І залежно від того, яка буде модифікація, Росія, зрозуміло, може підняти цю ціну. Це не тільки дає Росії кошти, це легітимізує Росію як глобальну індустрію, яка продовжує розвивати Воєнно-технічне, економічне, торгове і, саме головне, збройне власне партнерство з багатьма країнами, які в значній мірі залежать від її ринку озброєнь. Тому питання тіньового флоту є, мабуть, що і ключовим ще до того, щоб зрозуміти, що Росія отримує щомісяця завдяки експорту нафти приблизно від 12, президент сказав України, а по даних дослідників 15-17 мільярдів доларів щомісяця. Це достатньо великі суми, і вони значно, знову-таки, за заявою українського президента, перевищують рівень допомоги фінансової, воєнної і економічної допомоги Україні з боку наших союзників. В цьому випадку Росія дійсно може воювати тривалий період часу. Вона готова до війни на виснаження, на трьохрічний наступний бюджет. Росія планує бюджети такими трьохрічними циклами. Путін заклав досить гігантські просто кошти у відкритій частині цього бюджету, наприклад, на 25-й рік витрати на оборону, тобто на війну з Україною, збільшені на 3,2 трильйони <clears throat> рублів. Фактично мова йде про 13,2 трильйони <clears throat> рублів, це більше 135 мільярдів доларів. Залежно по якому курсу це все обраховувати. Крім того, це дозволяє Росії підтримувати фонд національного добробуту, фонд національного благосостояння і підтримувати також рівень міжнародних валютних резервів. Нафта є ключовим інструментом для поповнення воєнного бюджету Росії. Тому введення санкцій Британію, тепер оголошення про можливі санкції проти тіньового флоту у 15-му пакеті, ми точно не знаємо об'єм таких, власне, рестрикцій, які будуть використані проти Росії, але це вже вдарить по них, і нарешті адміністрація Байдена збирається до кінця своїх повноважень ввести санкції проти тіньового флоту. В зв'язку з цим зрозуміло, що для Росії це є ахілесова п'ята. Якщо такі санкції будуть введені і флот буде заблокований або в значній частині не зможе виконувати свої зобов'язання, а Саудівська Аравія, Арабські Емірати і Америка збільшить видобуток нафти і ціни на неї впадуть, то Росія опиниться в скрутному становищі для планування війни, як мінімум на майбутнє, оскільки Путін не збирається вести жодні мирні переговори, він готовий, і я думаю, що це стратегічний план закінчити в Україні війну виключно воєнною перемогою після провалу в Сирії, після втрати, власне, геополітичного, так би мовити, знаку сили, який Росія демонструвала за останні десятиліття, по суті справи.
Угу.
Ну от, пане Степане, ви говорите, що Путін не готовий до переговорів. Втім, ось зараз дуже активізувалася дипломатія, є дуже багато зустрічей, зокрема і з українськими представниками, які нібито, під час яких нібито і напрацьовується цей план досягнення певної угоди. І от післязавтра у Брюсселі західні лідери збиратимуться, буде там і генсек НАТО, і, власне, президент Володимир Зеленський. Політіко пише, що на цій зустрічі в Брюсселі буде обговорюватися питання залучення європейських військ до війни в Україні або ж вже після цієї війни, аби вони стали гарантами нашої безпеки. Reuters між тим зазначає, що консенсусу серед європейських країн про відправлення цих військ немає. Водночас пише, що розглядається ідея сформування коаліції з 5-8 держав для цієї мети. Як ви гадаєте, що це можуть бути за 5-8 держав і наскільки можна реалізувати цей план?
Це такі наглядні вправи, знаєте, гімнастика дипломатії світової, яка поки що не знайшла точки, з якої вона може змінити свою стратегію, розуміння того, що таке війна з ядерною російською державою, як протистояти цьому, які сили для цього потрібно використати. Зверніть увагу на те, що сьогодні надрукована програма Соціал-демократичної партії Шольца Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, які йдуть на вибори, в якій прямо записано про те, що Україна стає політехнологічним інструментом боротьби Шольца за власне того, щоб отримати достатню кількість голосів і залишитися канцлером Німеччини. В цій програмі прямо записано, що Німеччина не буде ні при жодних обставинах поставляти Україні ракети «Таурус». Здавалося, навіщо це записувати в програмі?
Угу.
Але це пов'язано з подальшою політичною платформою, де Німеччина говорить, що ми будемо допомагати всіляким чином Україні, в тому числі і воєнним, але ми не допустимо конфлікту Росії з Європою. Це говорить про страх перед Путіним, про готовність Путіна після розмови з Шольцем, і, напевно, не все Шольц розказав нам, як ця розмова відбувалася, діяти досить жорстко по відношенню до реалізації свого ультиматуму НАТО, який і Європі, який він висловив ще напередодні вторгнення в Україну. Є проблема інша. Проблема полягає в тому, що єдиним двигуном такої підтримки України, як власне перекидання військ на територію України, є Франція. Немає значення, в якому виді. Є три можливості. Перша можливість – це сюди перевести цілі системи інструкторів з захистом, тобто системи ППО і так далі, інфраструктурою для того, щоб готувати українських військових на українських полігонах і захистити ці полігони. І ця тема є більш пріоритетною. Друга ідея, яку зараз висловлюється, це 40-тисячний корпус миротворців, який може бути розміщений по лінії фронту, на який фронт зупиниться під час домовленості про встановлення перемир'я чи миру, чи зупинення вогню будь-яким чином. І цей 40-тисячний корпус на фронті довжиною 1200-1300 кілометрів має виконувати функцію якогось щита, який буде стримувати російську армію. Але зрозуміло, що в цих умовах без згоди Росії жоден іноземний солдат не зможе зайти на територію України. При тому, що Росія ефективно використала свої дипломатичні прориви у відношенні Північної Кореї, підписавши з нею договір, і зараз її солдати відкрито воюють проти українських збройних сил. Немає значення, в якій частині це знаходиться, але те, що вони почали постачати Північна Корея Росії живу силу, і ця кількість може збільшитись до 100 тисяч, говорить про те, що Росія, попри всі дипломатичні занурювання в різноманітні процеси наївних спроб доказати Путіну, що Захід буде посилювати свій тиск на нього, використовуючи такі схеми, як миротворчі європейські сили України, не мають великого впливу на політику Москви взагалі. І третій момент, <clears throat> який є найбільш для України, міг бути би актуальним, який обговорюється вже давним-давно, це створення зони безпеки на території, наприклад, Західної України. Це дозволило би змінити суттєво гуманітарну, політичну, економічну і воєнну ситуацію в Україні. Туди якраз могли би зайти <clears throat> війська НАТО, може не прямо зайти, але використовувати авіацію для того, щоб закрити небо, тобто створити безпольотну зону, захищати цю територію від ракетних і дронових ударів. Але цього не відбувається. Мені здається, що мова йде навіть не про готовність європейців це робити. Мова йде про те, щоб вплинути не скільки на Путіна, скільки на Трампа. Знайти способи діяти, якщо Трамп дійсно зменшить свою допомогу Україні до такого стану, що українські збройні сили будуть мати дефіцит серйозної зброї для відбиття наступальних дій з боку Російської Федерації.
Під цією парасолькою миротворчих зусиль, які посилають сигнал одночасно Путіну і Трампу про те, що Європа готова буде включитися власне в цю війну, якимось чином збирається такий консиліум, але чи дасть він якісь результати, зважаючи на позицію, наприклад, того Шольца, так? На позицію Туска, чи дасть він такі зусилля, чи ні? Я не впевнений, тим більше, що Туск, Польща збирається головувати з 1 січня 6 місяців в Європейському Союзі, і Туск заявив, що, можливо, питання щодо мирних переговорів відбудеться вже навесні цього року. Польща хоче очолити цей процес, виступити від імені Європейського Союзу, і зараз взагалі вона проявляє себе як один із лідерів Європейського Союзу, зважаючи, що Німеччина відступила, Італія певною мірою зайняла позицію нижче тої ефектної лінії, яку Мелоні здійснювала в минулому, так, а інші країни не готові проявити таку рішучість, як діє Макрон. Макрона немає союзника, але у дискусії з Туском не відчулося, що Туск готовий підтримати позицію Макрона щодо взагалі розмови про європейські війська на території України. Колись Макрон сказав, що він готовий буде перекинути свій, так би мовити, іноземний легіон в Україну, якщо росіяни будуть атакувати Одесу. Все не виключено. Європа розуміє чудово, що в випадку просування Путіна ближче до кордонів з НАТО і загрози втрати Україною своєї суверенності або навіть серйозного ослаблення України, це прямо загрожує Європі, прямо загрожує не тільки воєнній безпековій стабільності, але й політичній, оскільки це може привести до серйозного розпаду Європейського Союзу, так як Путін в ультиматумі заявив, що країни НАТО, які вступили після 96 року, мають вступити за цю лінію.